Hello, everybody. Ви вмикається на шоу Пласт, гра в честь 75-ї річниці Пласту.
14 юнаків, один острів, без телефонів. Чи виживуть вони? Залежить, наскільки добре вони слухались виховників на таборі.
Щось пішло не по плану, гаразд. Плани міняються. Ми будемо на безлюдному острові, тому можна побажати тільки удачі.
О, ні, ми попали на безлюдний острів. Це дуже погано. Ще оце сонце, воно є дуже пекучим. Мені від нього стає дуже жахливо.
О, ні, мій друже, тримай мого капелюха.
Дякую, дякую, друже. Мені справді солому, дуже добре діло. Чи ти почуваєшся добре?
О, ні, я
Агой, агой, до берега, потрібна допомога.
Я мчу на допомогу.
Яка? Він дуже непритомний.
Цей?
Він справді непритомний. І що тепер робити? Його треба перенести в тінь. Давайте зробимо. Тут є тінь, давай його поставимо тут. Йому потрібно щось підставити під ноги, щоб кров перетекла до мозку. Спочивай з миром, друже.
Це всього лиш тепловий удар, він ще не вмер.
Є! Він боже живий!
Опа, перший нокаут. Навіть Усик так швидко не нокаутує суперників, а все через капелюха. Напевно, вони від табір посиділочка та люк. Тому знають, що під час теплового удару потрібно людину перенести в тінь, підняти її за ноги та дати води. Стоп! А де вода? А, ось. Тільки от використали її трохи не за призначенням.
Дивись, уже сонце сідає.
Справді, скоро вже буде темно. А пам'ятаєш, як ми на таборі здавали мілець перо? Нас вчили, як треба правильно виживати в дикій природі.
Пам'ятаю.
Так, ми сьогодні здаємо мілець. Яку мілець ми сьогодні здаємо?
Друже, друже, перо, перо.
Перо? Друге перо? Яке друге перо? Юначе, ми здаємо перо!
Ні, перо, перо, перо.
Правильно, правильно, ми здаємо просте перо. Друже, ти чому не на струнку? На струнку стань. Правильно, добре. Що нам потрібно для пера?
Я не знаю, друже.
Гаразд, я тобі розповім. Я є старший пластун. Ти бачиш? Я є старший пластун. У мене є біла линва, я є виховником, я є виховником. У мене є два пера, це двічі по одному пері. Я тобі розкажу, що тобі потрібно для першого пера. Для першого пера, юначе, ти готовий? Я не чую.
Да, давай.
Для першого пера, юначе, тобі потрібно залізти на дерево. Давай, лізь, лізь, лізь. Молодець, юначе, молодець, ти заліз на дерево, можеш спускатися. Ні, ні, не то. Нам потрібно розпалити вогонь, щоб ми не замерзли.
Точно!
Гаразд, юначе, юначе, ми робимо другу точку на перо перше. Тобі потрібно розпалити ватру. Ти знаєш, як це робити?
Напевне, давай візьмемо Великий. Давай візьмемо це запалимо.
Нащо ти палити? Ти що, є нерозумний, юначе, ти маєш мислити розумно. Ватру палити є дуже легко. Ти береш спочатку щось легеньке. Отакі можна почати. Ти береш оце, ти таке тримай, тримай. Ти таке тримаєш. Далі ти береш щось легше. Ти взяв спочатку це підпалиш. Від цього підпалиш щось таке більше, більше. Ти наскладуєш, наскладуєш. Отаке, все більше, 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 береш більше, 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 більше. Отаке більше, все більше зробиш. Далі береш таку патичку, що поставив, воно починає горіти. Юначе, що ти робиш? Юначе, почекай. Ставиш таку більшу, далі більшу. І після того можна і отаку взяти, можна і побільшу взяти. То яка буде. Знаєш, розмір значення немає. Воно все буде горіти дуже файно, через те, що ти є пластун, ти знаєш, як розпалити вогонь. Тобі це в майбутньому знадобиться.
Пам'ятайте, досвід, яким з вами діляться другі, може в будь-який момент врятувати вам життя, та мудрість, якою вони діляться, може спасти вас від переохолодження.
О ні, цей проклятий дощ намочив наші речі.
О, у мене є линва. Давай прив'яжемо цю линву до двох дерев і покладемо наші речі.
Знаменита ідея.
Бери цей кінець, прив'яжи до того дерева, а я беру цей кінець і прив'яжу до того дерева.
Добре, давай.
Так міцно, як мотоплой.
Назвай готово. Воно 5 секунд тому було зав'язано.
Ой, бабуся, мені краще в'язати за тебе. Давай тебе навчу, як в'язати нормальний вузол. Дивись, це подвійний зашив.
Дякую, що навчив мене в'язати вузли.
А тепер давай посушимо наші мокрі речі.
Піонірка — це не тільки під час побутового брану на таборі, це коли твій одяг не валяється в грязнюці. Сьогодні ці мені довели, просто вижили. Вони довели, що пласт заняття дружба і допомога. Вітаємо з завершенням пластової гри. Щастя, здоров'я, много літ!